Прем'єр-міністром і президентом про те, що це величезна, найбільша в історії України інвестиція. Що таке 50 мільярдів? Щоб було зрозуміло, це національний річний бюджет України, сьогоднішній річний бюджет України.
А був би ДФВ.
І тоді, коли розмови про 50 мільярдів закінчуються в сесійній залі обласної ради, моїм зверненням до голови обласної ради, а що ми приймаємо? Обласна рада повинна була погодити угоду про перерозподіл цих вуглеводнів, тобто цю угоду з Shell, яку уклали.
Вибачте, можна чуть-чуть?
А що ми приймаємо? На руках депутати обласної ради мали папірець двосторонній формата А4, на якому було написано про те, що цю угоду треба прийняти, оскільки Харківщина отримає інвестиції, Україна отримає, тобто рекламна агітка, а Україна отримає 50 мільярдів за 50 років. Але я задаю питання, на 50 років ми пускаємо інвестора. 50 років ми будемо жити або з цим щастям, або з цією бідою. Добре, коли щастям, гірше, коли з бідою. Я задаю питання про те, що шановний Сергій Іванович Чернов, голова Харківської обласної ради, невже ви, як відповідальна людина, яка говорить від імені зараз і має можливість виступати від імені трьохмільйонного населення Харкова і Харківської області, не знайшли 2000 гривень для того, щоб розпоширити хоча б ці матеріали, угоду про перерозподіл між депутатами, щоб депутати свідомо тисли кнопку?
Вибачте.
Зі 130 депутатів Харківської обласної ради 86, наскільки ви знаєте, не здригнулася рука натиснути кнопку за те, щоб Shell працював на території Юзівського родовища, яке включає на даний момент включає 3 райони Харківської області. 2000 гривень не знайшлося, хоча говорили про 50 мільярдів. Тепер далі. Як виявилося, що весь цей документ просто є великою таємницею, в тому числі від усіх депутатів, від усіх тих людей, які нібито приймають зважене рішення. Ну, ви можете зробити собі висновки про відповідальність, скажімо, системи влади в Україні, тоді, коли знову ж готові голосувати, не бачачи в очі, за що голосують. Чи стосується це Лозової? Угоду про перерозподіл, яка була прийнята в Харківській обласній раді, принаймні в цьому є мені стверджує голова Харківської обласної ради, угоду про перерозподіл було вивішено буквально на 2 години на сайт Харківської обласної ради. Мені вдалося протягом цих 2 години скачати цю угоду, і я вважав, що це достатньо серйозний, вагомий, змістовний і стратегічно потрібний для українців документ, який стосується їхнього життя, безпеки, для того, щоб оприлюднити і зробити його публічним. Зараз ви можете ознайомитися з оригіналом цих документів і на моєму сайті, і на багатьох інших сайтах, які це роздрукували. Що відбувається далі?
Далі підписують угоду з Shell через 2 тижні після того, як Харківська область, через 10 днів після того, як Харківська обласна рада приймає, підписують угоду. Я дізнавався про те, чи цей документ оригінальний, чи не оригінальний. Нібито, кажуть мені, 99% відповідають тому, який був підписаний в Давосі. Що означає, і повертаюся до питання мого, чи стосується це Лозової. Лозової це може стосуватися безпосередньо. На сьогоднішній день визначено три райони Харківської області в межах території, яку планує для потенційної розробки компанія Shell. Це Барвінківський район, це Ізюмський район і частина Балаклійського району. Але в угоді чітко сказано про те, що в разі, коли компанія Shell бачитиме перспективу розширення ділянки своєї розробки, вона звертається до української уряду і місцевої влади, і вони йдуть на зустріч і розширюють. Безперешкодно розширюють цю територію розробки. Притом там не визначається про те, що залежно це від того, приватна це власність, комунальна чи державна власність. Просто держава йде на зустріч і забезпечує компанії Shell можливості розширення. Тому не виключено, що завтра якась із сьогоднішніх експериментальних свердловин покаже про те, що непогано було б копати отут в центрі Лозової, і держава Україна за текстом угоди змушена буде піти на зустріч компанії Shell і укласти угоду на розробку родовища в місті Лозова. Що відбувається далі в обласній раді? Далі власним коштом, як вони мене поінформували, Добкін і ще 4 чоловіка, а крім того родичі нашого голови обласної адміністрації, поїхали в Техас. І там вивчали ситуацію з розробкою сланцевого газу, якою займається компанія Chesapeake Energy, одна з найбільших газовидобувних компаній, та яка вже півтора десятка років займається сланцевим газом. Вони приїхали з красивими картинками. Картинки, які показують, що ці свердловини газові стоять біля шкіл, біля адміністративних будівель, біля стадіонів і інших місць, де живуть люди. Мовляв, нічого страшного немає. Ну, у мене виникає дуже багато питань до отаких ось рекламних роликів різних. Я розумію прекрасно, як працюють рекламісти. Я розумію їхню роботу і розумію мету цієї роботи – це переконати в тому, що все нормально. Але коли б були зацікавлені наша обласна влада в чистоті експеримента, вони б взяли не тільки кількох голів райдержадміністрації, які взяли і підтвердили там киванням головою заступників голів облдержадміністрації, а вони взяли отаких противних екологів, як Ловчановський, який щойно перед вами виступав. Вони взяли представників місцевої громади, яким довіряють люди, які б могли приїхати і сказати, да, ми бачили не тільки картинку зовнішню законсервованих там веж чи діючих веж, ми бачили документацію.
І до документації. Як на мене, приховування всіх цих документів, розповідання, як розказував керівник компанії Shell в Україні Грехем Тайлі, про те, що все це, всі ваші питання, по суті, вони лежать в площині комерційної таємниці. Це несерйозна розмова з відповідальними громадянами. Що зробила компанія Shell тоді, коли йшла на газовий ринок України? Я не говорю про їхні заправки. Вони подумали про те, що нам достатньо домовитися із владою. Влада наша їх переконала, тому що, ребятки, мы парни конкретные, мы сами все решим, с аборигенами мы договоримся, это будет не ваша проблема. Влада взяла це на себе. Компанія Shell повірила, всупереч їхній традиційній практиці по Європі, по світу. Вони повірили цим запевненням української влади про те, що все буде нормально, з аборигенами ми розберемося. Як виявилося, аборигени у нас в Україні все-таки вони готові пожертвувати і власним добробутом, достатньо часто вибираючи там бандитів у владу і злочинців, якось воно буде. Вони готові пожертвувати там своїми рідними і близькими з свого кола, але дітьми вже і онуками вже жертвувати не хочуть. І ці аборигени сказали про те, що влада дорога, ви скільки не домовляйтеся, але в Ізюмі, нібито в території там, де не повинно було бути проблем, в Ізюмі сказали про те, що ні, ми не хочемо бачити цю Shell. Ви проведіть з нами повноцінну розмову, ви дайте нам повноцінне розуміння, що тут відбуватиметься. Ви дайте нам і про перспективи, і про загрози повноцінне уявлення. І тоді ми будемо, як нормальні люди, приймати. Це нормальна позиція громадян. На жаль, на сьогоднішній день я не можу сказати, що семимильними шляхами йде ситуація з порозумінням, але Shell призупинило. Частково призупинило, тобто вони вже вибиваються із свого графіка розвідки і видобування в Україні, які вони передбачали, укладаючи цю угоду. Якраз внаслідок свідомої позиції громадян і на Харківщині, і на Донеччині, і внаслідок того, що все-таки ставляться аргументовані цілком речі. Що вони роблять зараз і які загрози є з цієї угоди? Перша загроза екологічна. Я не чув спочатку, про що розказував пан Валерій. Загрози екологічні, полягаючи в тому, я буду говорити виключно правову частину і економічну частину зараз. Документів всього дві сторінки, які стосуються екології. Загальний контекст цих двох сторінок зводиться до того, що екологічні проблеми, проблеми із здоров'ям громадян, із порушенням із техногенними катастрофами буде вирішуватися в межах чинного українського законодавства. Друзі, я задаюся питанням, погортав спеціально кодекси і погортав ще практику судових рішень чинного українського законодавства. Як же вирішуються проблеми компенсації? Виявляється, проблеми компенсації вирішуються так, у кого більше грошей. Тому і буде адекватна відповідь від абсолютно чесних і непідкупних українських судів.
І ми розуміємо, про те, в кого буде більше грошей. Скажіть мені, будь ласка, чи в мешканців села Біляївка, чи в мешканців Ізюма, чи в мешканців Лозової, чи в компанії Shell для того, щоб забезпечити чесне і принципове рішення українського суду. Я думаю, кожен відповідь це знає. В практиці застосування чинного законодавства немає більш-менш адекватних компенсацій людям за завдання шкоди їхньому здоров'ю, природньому середовищу чи техногенним катастрофам, які відбуваються в Україні. Та практика, яку ми можемо проаналізувати, світова практика, там, де компанія Shell працює в державі Нігерія. І поки що вони не спростовують ці речі, я не знаю, чому не спростовують, чому вони зараз не додали туди грошей, але там 80 квадратних кілометрів орної землі, на яких працювали фермери, просто залили нафтою. За 80 квадратних кілометрів орної землі людям виділили компенсацію аж у вигляді 5 тисяч доларів, 40 тисяч гривень по-нашому. Ну це так само, як да, у вас знов же вам треба буде переїжджати з хати своєї, тому що, бачите, не можна користуватися ні колодязем, ні жити, ні росте тут картопля з буряком, а вам скажуть, нате вам 200 гривень на дорогу і їдьте собі з Богом. Які зараз стоять вимоги з боку опозиційного середовища, з боку середовища, яке змінює зараз весь цей контекст і підходу до України і змінює, і намагається змінити цю угоду про перерозподіл. По-перше, угода про розподіл продукції, яка підписана з Shell, повинна бути змінена. Категорично змінена в кількох моментах. Перший момент – це те, що всі питання, які стосуються життя і здоров'я громадян, пов'язані з екологією, не можуть бути утаємничені. Всі вони повинні бути винесені за межі комерційної таємниці. Якщо треба, то вони повинні бути винесені окремими додатками за межі комерційної частини угоди. По-друге, мають бути персональні гарантії територіям, персональні гарантії людям, які живуть на цих територіях, що в разі, якщо будуть порушені їхні екологічні права, права на чисте довкілля, на здоров'я, то компенсації будуть. І компенсації будуть не в межах чинного законодавства, компенсації будуть в межах конкретних положень угоди між Shell і конкретними громадянами. Це ті речі, дві речі, які дозволять додати відповідальності компаніям, виробникам, тоді, коли вони будуть підходити до цієї території не як до території, населеної мовчазними аборигенами, а як до територій, населеними відповідальними громадянами. Чомусь для них не є таємницею речовина для гідророзриву у Сполучених Штатах Америки. Немає, бо там вони поважають, змушені поважати своїх громадян. І там громадянин має право знати, чим його отруять і від чого він буде лікуватися, в разі чого, якщо виникає якась катастрофа.
Сама Shell визнає, до речі, я не знаю, Валерію, можливо, ви мене виправите, до 2% несанкціонованих, тобто до 2% відхилень від технологічних правил на тих.
И они не признают ничего. Они не признают. Это сам факт такой есть, но они не признают.
Ну, до 2% це, я знаю, визнавали їхні американські. В Україні вони не хочуть цього визнавати. Але по перекладним речам, які я читав, до 2% вони визнають про те, що є відхилення від норм і правил ведення, які приводять до певних екологічних порушень. Вони самі це визнавали в Америці, для своїх, знову ж. Да, для нас вони не визнають. Всі ці питання стоять. Тепер про економіку. Головним і, мабуть, єдиним найпотужнішим аргументом українського уряду, президента і влади, яка на сьогоднішній день є промоутером компанії Shell в Україні, є те, що Україна буде з власним газом. Я теж перед тим, як вийти до вас, читаю документи. Я починаю читати документи і почав давно, да, от, угода про перерозподіл Shell – це, власне, той документ, який дає мені відповідь, буде Україна з газом чи не буде. Що говорить ця угода з Shell? По-перше, Україна буде брати участь, тільки брати участь в розподілі всього 35% газу, який витягується з-під землі. 65% газу, який видобувається 14 пунктом угоди, зафіксовано як компенсаційна вуглеводнева продукція. Я задавав питання знову ж відповідальним особам про те, що чому 65? А раптом ціна видобутку буде, ну тобто вони вважають, що 65% це буде ціна видобутку газу. Теоретично вони за своїми розрахунками, да, 65% газу зразу треба буде віддати на компенсацію цього видобутку, самого процесу. Чому 65? Чому не до 65? Чому не 65 на першому етапі, поки ми розуміємо, що буде дорожче, а далі будемо компенсацію цю брати менше? В угоді записано саме 65. Решта 35% газу будуть ділитися в такій пропорції. Держава Україна матиме від 31 до 60%. При тому я задаю питання спеціалістам, при яких умовах Україна може мати 60%. Спеціалісти мені відповідально говорять, що при тих умовах, при яких на сьогоднішній день не працює жодний видобувник. Тобто таких технологій дешевих, щоб видобувати газ з тим, щоб Україна мала 60% від 35%, яка буде ділитися, так звана прибуткова вуглеводнева продукція, таких технологій ще немає. Тобто наш коридор від 31 до 40% газу, який буде мати власне держава Україна згідно угоди про перерозподіл.
В цифрах, як це звучить? Ну, цій громаді для того я вам нагадаю, Україна в цілому споживає, так, щоб не деталізувати, близько 50 мільярдів кубометрів газу в рік до цього часу. Тобто динаміка на зниження, але хай візьмемо цифру 50 мільярдів. З них 20 мільярдів, трошки менше, видобувається українського газу. 30 мільярдів кубометрів ми закуповували. Якщо уявити навіть, що при перспективі розробки, як вони бачать, компанія Shell, через 10-15 років вони вийдуть на проєктні потужності від 10 до 20 мільярдів кубометрів в рік, а то і більше, то що ми матимемо? З 10 мільярдів кубометрів ми матимемо 6,5 мільярдів ми віддаємо компанії Shell за спасіба, за те, що ви працюєте на українському ринку. 3,5 мільярди ми ділимо. Третина з цих 3,5 мільярдів, 31% іде, тобто 1 мільярд 200 мільйонів кубометрів іде Україні. Власне, за цією угодою. Ще третина іде компанії Надра Юзівська, державній компанії України, і ще решта залишається компанії Shell як прибуток. Отака картина. Чи буде Україна, чи буде